Слава Богу. <clears throat> Маємо добрий час. Я прочитаю таких, взагалі в Біблії всі такі яркі моменти, але з тих всіх ярків, сьогодні вже ярких, що ми сьогодні вже й чули такі, і за суєту, теж такі <clears throat> хороші всі приклади. Мені щось поклалось за трьох мужів Божих прочитати такі слова. В їхньому житті щось таке було особливе, і я ще раз наголошую, це такі яркі моменти, і ви так зверніть увагу, що, що ж там таке було? <clears throat> П'ятий вихід, розділ, двадцять другий вірш, Мойсей до Бога каже. Ми привикли, як до Бога, та самого дитинства учать, як до Бога молитись. Да? Ну, мене мама вчила, отак я маю руки класти, ще маленький, то був, очі закривати, щоб не дивився, як брат там щось робить, там, відволікатись. <clears throat> І взагалі в нашому середовищі, я скажу, ну, ні, то є, то є правильно, благовіти перед лицем Божим. Підбирати слова, знаєте, не то, що там Бог да разбуди мене там в п'ять утра або в шість, там, знаєте, там, не зрозуміло, кому він це казав і так далі. І, але тут був такий момент, що я так... <clears throat> І вернувся Мойсей до Господа і сказав: Господи, чому ти кривду вчинив цьому народові, чому ти послав мені це? Бо відколи прийшов я до фараона, щоб говорити твоїм ім'ям, він ще більшу кривду чинить цьому народові, а насправді ти не визволив народу свого. Хто з нас, коли Богові таку пред'яву казав? Чому, може, я й запитував? А от казати, що ти мені казав, а не зробив, <clears throat> це один такий яркий момент. дев'ятнадцятий, перша книга царів. Так наперед скажу, Ілія, Ілія смерті просить. Четвертий вірш. Сам пішов пустиною Ілія, сам пішов пустиною дорогою одного дня і сів під одним ялівцем і зажадав собі смерти. І сказав: досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не ліпший від батьків моїх. Смерті хтось жадав собі? Це яркий момент чи ні? Хто з нас смерті собі жадав? А це ж я читаю за мужів Божих, я ж, це ж не просто там щось ми десь знайшли якогось з Біблії, там непонятно, де він там щось там хотів. А, а муж Божий. <clears throat> Перша книга Самуїла. Сьогодні вже трохи чули за Саула. Чули, як він там неправильно поступив. Але справа в тому, що він так довів людей деяких, брат правильно казав, якщо ми неправильно робимо, то ще й, ще й біля себе щось неправильно робимо. І, і всі страдають. І знаєте, тут там один чоловік так страждав, так страждав. І за п'ятнадцятий розділ Самуїлова, перша книга, ну, Бог каже, жалкуєш, настановив, одинадцятий вірш, Саула на за царя, і він відвернувся від мене, і слів моїх не виконав. І запалився гнів Самуїлів, і він кликав до Господа цілу ніч. І один з перекладів українських, гірко так стало Самуїлові, що він цілу ніч до Бога взивав. Ну це то вже, може, хтось і взивав нас. Кому гірко було, що цілу ніч взивав до Господа?
Вам так гірко стало, два часа ночі, три так хочеться, сон бере, а ви взиваєте. Я яркі моменти вибрав такі чи ні? <clears throat> І саме цікаво, що у мужів Божих було. Я собі так деякий момент роздумав, Господи, а що ж це воно так було? Може там щось і не так, ну, я так дивлюсь своє життя, дур, я не скажу таке життя моє просте, будемо так казати, да в нас всіх не просте воно життя. Немає ні тата, ні мами немає, дві сестри немає, брата немає, я в, в лікарні просинався, будемо казати, і так далі. І, і можливо, свідкував колись на місії, одному братові так гарно засвідчив, він так гарно сприймає, не братові, одному новонаверненому. Його почав вести, а виявляється, вся міліція вже патрулює, з ким він бесідував, і хто-то ще з ним разом зараз має їхати. І ми, ви знаєте, як міліція ловить, як, як в'яже. І я цілу ніч там сидів, але і гірко не було щось так, щоб я цілу ніч кричав, і смерті собі не просив. Добре не було, але я, я просто порівнюю, які ж тут такі були моменти, що їм так гірко стало, що взивав, або Богу казати, Боже, а нащо ти це вчинив? А, а ти ж то казав, а тут все хуже стало, як, як було. І я так роздумав, що ж то таке буває в нашому житті, і хочу, щоб ми до цього не прийшли. Лучше, лучше такого не зустрічати. І я прийшов до такого висновку. Взагалі-то у вас тут така є тенденція, нас то як в церкві не об'явиш, яка тема проповіді, то й проходить. А вас то, бачу, треба казати. Моя тема така. Наші плани і Божа воля. Наші плани і ще Божа воля. І Христос молився, а в кінці що каже? Впрочем, ні, українському не як я хочу, а хай... Отче наш молимося, що кажемо? Нехай буде воля Твоя. А тепер ще таке питання, не знаю, чи ви подумаєте, чи то воно, як ви зараз реагуєте, чи то таке дуже розумне. Як ви думаєте, можемо ми якусь ситуацію розуміти більше як Бог? От така ситуація, що, що от я тут на мода більш розбираюся, як от так, ну як вам, ви зрозуміли, що я кажу? Що більше як Бог. Боже, так, ну треба отак, срочно треба. Добре нам зараз сказати. Добре, наприклад, якщо, наприклад, ти плануєш, холостяки, да, шановні, бачиш сестру і прийшов, і все нормально, виявляється, що ніхто не, не спів запропонувати, ти перший. Нормально, да? А якщо прийшов, а тут раз, оказується, ти вже на пару місяців опоздав. І ти кажеш, Боже, да слава тобі, яка твоя чудова воля, да, там, чи... <clears throat> Ні, то я там не цей. Або навпаки, сестра, ну, кожна розумна людина, да, щось, щось пишеться, щось реагує серйозно. О, брат якийсь почав писати, да, нормально все. Потім виявляється, то, то він так просто так паралельно писав, а комусь серйозно писав. І ви навіть нічого не обіділись, не гірко вам зовсім. І жити хочеться, і, і співати хочеться, да?
О, я про таку <clears throat> для нас всіх хочу сказати думку, що ми багато плануємо. Це нормально, ну як? Це присуще, притаманно нам, ми маємо планувати. Але буває, ми дуже багато плануємо. І буває, що ми навіть починаємо поперед волі Божої вже планувати. Все було, все, все, все нормально, будемо так казати, бо Бог сказав Мойсеєві: Мойсей, ти зробиш таке чудо. Знаєте, вони там ще трошки торгуються, бо не торгуються, не те слово, ну так, каже, Господі, я ж то косноязичие. Бог його так переконує: Мойсей, та ти зробиш чудо, отак зробиш, отак, і всі повірять. Він приходить, і всі вірять. Написано, старейшини всі вийшли ізраїльські, всі повірили. І зразу починається, я так собі малюю, зразу плани, так. Як то воно має бути? Зараз ми перед фараоном, а фараон то, як побачите всі чудеса, а фараон каже, ви лінтяї, робити не хочете. Забрав їх солому і тепер товчить цеглу. І перестривають, зустрічають Мойсея, кажуть, і що ти тепер наробив? І плани ті отак, раз, і, і, і не стало. Зараз нам, якби зараз ми, якби зараз ми Мойсеєві давали б наставлення, як би ми йому казали? Мойсей, ти чо руки опустив і ноги колі дружать тебе? Ти чо... Все впереді, саме цікаве, Мойсей, ще не починається. Що ж ти спершу вже, вже таке Богові такі слова говориш? Так, так би ми йому сказали. А уявіть собі, ми тепер Мойсея, Господи, та це ж мали це виходити, а тепер вони ще хуже. Так, так тяжко кричать, моляться, а так ще тягше. Планував і Самуїл, планував, що Амаліка не стане. А той Амалік, він, знаєте, ще чотириста років назад перестрів ізраїльтян і добивав всіх, хто ззаді йшов зранений. І оце прийшло тобі, Самуїл вже, оце цар, я ж його, Бог через мене його, він зараз наведе порядок. А той цар пішов, да й помилував Амаліка, да й все. І Бог ще каже, що я відміняю, вже другого царя буду ставити. Гірко стало Самуїлові цілу ніч, бо він щось планував. І ми щось плануємо. І я так дивлюся в своє життя. <clears throat> Кожна наша молитва, кожен наш план, він має бути: Боже, хай буде воля Твоя. Планував я так вже так, ну, швидко, Ілія, я думаю, теж. Не стало стільки за, заблуд, це не те слово. Знаєте, є такі, що нас заводять в заблуждення, да? Скільки там пророків було, да? Їх не стало. Як погано, коли нас інформують, погану, погану інформацію дають. Настанову якісь погані дають. І тим, тих ізраїльтян стільки було пророків, вони так кажуть, отак треба Ваалові, цьому треба. І, і... А тут їх не стало. Ілія, слава Богу. <clears throat> Все нормально, настроїлось, пророків не стало, дощ іде все. І тут йому лист.
А я рахую, що його все рівно плани якісь були. Він же думав, що тепер все. Богові будуть служити скрізь, благовійні всі рощі порубані, а тут втікай, втікай. Є наші плани, а є Божа воля, і хай кожен раз, коли ми молимось, Боже, хай буде Твоя воля. А ти знаєш. Мойсей не знав, що у Бога така великі, такі плани великі, доказати цьому язичницькому, цим язичникам, цьому фараону, доказати, що я великий є Бог. Знаєте, язичників, у них дуже багато богів. Над сонцем один Бог, я в Бураті був там теж. Що там богів? Всякі ленточки в'яжуть. Над сонцем один Бог, над урожаєм другий Бог, над водою там інший Бог. І знаєте, якби просто ізраїльтяни вийшли, то й подумали там єгиптяни, ну, трошки ми десь там не щось. А так Бог фараону показував: фараон, я над річкою, фараон, я над сараною, фараон, фараон, я над градом. І я даю життя, і я забираю життя. І ти, фараон, но ти будеш плакати над своїм сином, тому що ти не слухаєшся мого слова. І Бог це доказав, і, напевно, Мойсей згадав ці слова, що він казав, я не знаю, як він їх там згадував. Як сон такий якийсь. Але цікаво мені, що приємно, що Бог не, не, не виясняв. Що ж то ти таке сказав до мене? Ти що, якусь обіду маєш? Бог, знаєте, часом розуміє нас, що ми дарма дуємося, ну, сердимося, чи як. Такий наш добрий Бог. Я хочу закінчити таким. Саме головне не так, як ми планували, да. Божа воля, вона є досконала. Саме головне, коли Бог завжди є з нами. Я е, за цей серпень, за вересень, жовтень п'ять весіль відвів. <clears throat> І мене на весіллі такий один приклад, коли особо багато є людей, які в Бога не дуже так вірять. Як Бог може навчити людей скоро до себе привести. Це чилійські шахтери, які в десятому році залишились на шістсотметровій глибині, п'ять метрів від шахти, і як вони там шістдесят дев'ять днів просиділи. І як Бог там, ну, як резко люди Бога знайшли. А я так це було весіль, думаю, треба інформацію так би поновити. Нова стаття є. Гірник один, Урсус зветься, я навіть ім'я запам'ятав. І кореспондент каже, слухайте, як ви вашу, от, ну, перший день, раз, і що ви починали думати? Я за пару годин навчився молитися. І знаєш, скільки йому було років до цього? Я перед цим не знав, каже, ну як молитись, до кого молитись, що йому казати? А тут раптово я зрозумів, якщо я зараз не знайду слова ж потрібні, я пропав. Як я їх знайшов? Я зрозумів, що Бог поряд зі мною, і мені мир, каже, мене серце наповнив. І зараз, каже, я всім кажу, так треба молитись, що просто ти відчував, Бог тут і мир в тебе в серці. А чи ти там на, на шістсот метрів під землею, чи зверху ти, чи твої плани збулись, чи не збулись. Головне, щоб він був поряд біля тебе. А він тобі дасть мир, і він тебе не залишить, не покине. Хай Бог нас благословить, Богу слава. Амінь.